Не можу я пережаліти, що так бездумно вчинила, але ж своїм дітям я довіряла як собі і навіть подумати не могла, що вони на таке здатні. Дві мої дорослі доньки практично залишили мене без житла, і тепер в 62 роки мені доведеться починати все заново. Не перестаю себе шкодувати, а заразом і картати. От як я могла так бездумно вчинити. Поки я була на заробітках в Італії, мої діти продали мою квартиру без мого відома. Я повернулася додому і зрозуміла, що залишилася без даху над головою. З чого ти робиш проблему, мамо? Ти ж заробітчанка. Заробиш собі на ще одну квартиру. А ця стара була, її давно треба було продати. Радій, що покупці знайшлися. Розраджує мене моя старша донька. І де мені тепер жити, по-вашому? Питаю у своїх дуже мудрих доньок. Котра з вас готова мене забрати до себе? Доньки на мене витріщилися, наче я їм Бог зна що пропоную. Мамо, ти не можеш жити з нами? Ми ж живемо в квартирах своїх чоловіків, куди ще й тебе? А у тебе є непоганий, дуже затишний будиночок в селі. Ти можеш на час відпустки в ньому жити. Дуже затишний, кажете? Це той, що розвалюється і де всі зручності на вулиці? Невже я за свою допомогу вам лише на такі умови й заслужила? Е, ні, діти, так не піде, кажу. Дочки між собою здивовано переглянулися, роблять вигляд, що не розуміють, за що я образилася, адже вони таку класну справу провернули. 10 років тому я поїхала на заробітки в Італію, старшій доньці вже виповнилось 18, і ми вирішили, що я нашу квартиру на неї перепишу, щоб легше було вести різні справи з документами і платіжками. Дитині своїй я довіряла як собі, тож без проблем оформила дарчу на квартиру на Дарину, старшу доньку. Молодшій тоді було всього 17, вона не мала нічого проти. Я теж не бачила в цьому нічого поганого, адже я збиралась в Італії заробити грошей і придбати кожній з доньок по квартирі. А сама думала нашій старій залишитися, але перед тим її відремонтувати. Та зібрати гроші на те, щоб придбати квартиру, було непросто. Спочатку я одну доньку в університеті стала вчити на платному, через рік і друга поступила і теж на платну форму навчання, тож я раділа, що діти матимуть вищу освіту, і їм не доведеться гарувати десь у світах, як мені. А ще мої доньки дуже люблять гарно та модно одягатися, тому вони витрачали дуже багато з того, що я висилала собі на одяг. Я їм це дозволяла, бо розуміла їх, вони ж молоді, хочуть гарно виглядати не гірше, ніж інші. З такими темпами не те, що на дві квартири, я навіть на одну не заробила, бо все, що я висилала дітям, вони витрачали на гарне життя, на одяг, на косметику, на розваги, на їжу. Я вже почала не на жарт хвилюватися, адже я вже 10 років на заробітках, а так до нічого й не доробилася. І тут неочікувано мені пощастило. Спочатку старша донька знайшла собі чоловіка з квартирою, а потім і молодша теж отримала нареченого з приданим у вигляді квартири. Я полегшено видихнула. Щоправда, квартири були не нові, потребували ремонту, але все ж це краще, ніж нічого.
Зробили їм обом шикарне весілля, гідне заробітчанки, щоб ніхто з родичів мені потім не казав, що я грошей пошкодувала. Стали мої дівчата жити в квартирах своїх чоловіків. Щомісяця я донькам висилала по 1000 євро, вони ділилися по 500 і успішно все витрачали на красиве життя. Ще й мені постійно докоряли, що це мало і що їм не вистачає. А нещодавно вони між собою порадились і надумали по машині собі купити. Мовляв, з їхніх чоловіків житло, а з них авто. Ідея непогана, та грошей відкладених у них не було, і вони не придумали нічого кращого, як продати мою квартиру. Головне, що мені вони про це жодним словом не обмовилися, хоча я з ними часто по телефону розмовляю. Все самі тихо робили. Тож, коли я приїхала, на мене чекав неприємний сюрприз. Моя квартира уже не моя. Я ледь не збожеволіла. В моїй голові не вкладалося, як вони могли взагалі таке зі мною зробити, чим вони думали. Квартира наша хоч і стара була, але своя, власна, а вони у своїх чоловіків на пташиних правах живуть. А якщо щось не вийде у них там, куди вони дінуться? А що таке машина? Це ж кусок заліза. В машині жити не будеш. Вчинок моїх дітей ніякій логіці не піддається. Село, куди мене діти відправляли, я їхати не стала. Не буду я в холодні осінні вечори в туалет на вулицю бігати. Я привезла з собою певну суму і на 2 тижні я винайняла квартиру. Надовше залишатися немає сенсу, треба швидко назад повертатися в Італію, щоб встигнути заробити собі на квартиру. На дітей у мене така образа, що словами не сказати. Вони від мене жодного євро більше не отримують. Я не можу їм цього пробачити і собі, що так необачно вчинила, коли переписала квартиру на доньку. А хто тепер його знає, чи вдасться мені заробити на ту квартиру, адже я вже не молода, мені 62 роки. Але їду, буду пробувати. Дасть Бог, усе вийде.